Всім привіт, всім привіт. Я на Староконці сьогодні. Староконний ринок в Одесі. Ринок працює. Все, що хочеш. Від унітазів до кранів, до попугаїв. Всякі ось метал якийсь, heavy metal. Так. Походимо трошки, подивимося, що тут продають. Ми вже дуже давно були тут. Але тут є все, все, що вам потрібно. Сьогодні вихідний, навіть є попугайчики, котики, собачки. Зараз піду подивлюся теж. Тут так шумно, немає світла, працюють генератори. Дивіться, удочки є, катушки, спінінги, все, що хочеш. Так, хочу рибок подивитися. Де наші рибки? Тут колись був цілий ряд рибок, а їх що, вже немає? Трошки тут щось помінялося, дивіться, якісь столи поставили. Видно, що я давно не була тут. Так, де ж тут ці рибки? Не знаю. Щось тут усе помінялось. А ви давно були на Староконці? Зараз підемо котиків дивитися. Так, ось ряди з котиками. Дивіться, які котята. О, принцеса прям якась. Пухнасті, короткошерстні. Так, ось якісь гарні лежать, загорають. Сіренькі. Котиків дуже багато. Трошки вам покажу, якщо побачимо. О, мейнкун. Мейнкун такий красавчик. О, які вони шикарні. Два. О, клас.
Красавчики, да?
Клас. Боже, я такого хочу. Хто мені подарує такого кота? Дивіться, як він спить. Клас. Коротше, котов тут немерено. Ось ще один мейнкун сіренький. Боже, які вони прикольні. Який в них погляд, як у дорослого. І всі граються, всі грайливі такі котята. Хто там? Угу. Такий здоровенький.
А як порода називається?
Британская. Это британская золотая шиншилла.
Шиншила.
Родители клубные, с регистрацией, с документами они.
Угу.
Ему 7 месяцев, а малому 3 месяца.
В общем, дуже багато котиків. Британці біленькі.
Есть маленькие, есть побольше. Сегодня малышей первый раз вынесла.
Боже, які маленькі. Боїться. Так що приходьте, вибирайте, кому котят надо. Ну, вже котиків показала, вже покажу вам і собачок. Ти хто? Папійон. Що це за порода така? Дивіться, які вуха в нього. Так, собачок тут також дуже багато. Дивіться, які сидять пацани.
То девчонки.
Шпіц.
Девочка, на любой вкус.
Шпіц. А, котики ще тут, получается.
Мама не кореец.
Мальтипу.
Папа что-то, да, ближе к корейцу.
Той пудель. Коротше, йдете по вулиці, і все будуть собаки. Шпіц, померанський той пудель, бігль. Відпочиває. В общем, так. Корм для собачок, дивіться, ці, як воно називається, це сідало, не сідало. Коротше, ви поняли. Джек Рассел, тер'єрчик, Джек Рассел. В общем, багато-багато тут собачок. Привіт, красавчик. Дивіться, якого красення знайшла.
Повернись.
Він скучає, да?
Ну, скажи же, скучно стало, только что с братом весело было.
Братика забрали. Боже, який він гарний. І що мама і папа, да? Боже, який він класний. А яка його ціна, скажете?
15 тысяч.
15 тисяч. Боже, боже, який ти хорошенький.
Он с документами, с двумя прививочками, он 2 месяца и 10 дней.
Це 2 місяці такий вже великий, да? Ой, ну такий гарний. Кому цікавить, а номерочок можете сказати, да?
Да, 068 26 26 168.
Дивіться, і такий красень піде до вас. Боже, ну він дуже гарний. Сумує, правда, бо братика забрали. Або кому цікаво, приходьте на староконочку. Боже, ліг уже, дивіться, який гарний. Боже, красавчик. Ще у Віки тут є оці чихуашки.
Вы сюда зайдите с этой стороны.
А, можна так їх показати? Дивіться, які. І ще такі чихуашечки є.
Это мини-девочка, она будет крошечка 1,5 килограмма, это будет где-то 2200. Вот эта мерлешная девчоночка, она будет где-то кило 800.
Ого, под Лео, окрас такий якийсь, да, як леопардик.
Мерле.
Дивіться.
Девчоночка мерле.
О, боже, яке вони хорошенькі.
Это с голубым глазиком очень красивая тоже марлешечка.
Угу. Так, а скажіть номерочок, щоб вам позвонити.
068 26 26 168.
Питайте до Віки, питайте. Дуже, дуже гарні щенки такі. Є, як оцього, доберман і є йорки ще, да?
Доберман. Есть еще йорк.
Є ще йорки. Ось тут вони спять, ці йорки. О Боже, які вони. Боже, які вони гарні.
Мальчики, девочки, минички. Вот это вот мальчики, девочка, миники.
Боже, дивіться, <laughs> які класні. Угу.
Им уже 3 месяца, они полностью привиты с документами.
А яка ціна?
Эти 300 долларов.
300, а чихуашки?
15-18. Есть такая девчоночка, она будет стандартик, она 200 долларов.
В гривнах, да, получается?
Ей уже почти 4 месяца.
Угу. Ще раз номерочок скажіть.
068 26 26 168.
Віка. Дзвоніть, питайте і приходьте на староконку. Дуже гарні собачки. Приходьте, вибирайте. Пока-пока-пока-пока.
У вас есть эта визитка, да? Или что есть у вас? Номер телефона можете записать. Говорю, даже за 6 уже готова отдать, потому что ребенку уже надо привыкать.
Я повторюсь, не будет. Пес на него бросился, он так сзади там дал ему по яичкам ногой.
Это мальчик гулял в парке.
Она маме котенок. Я тоже такой, я тоже хочу у нас, у меня тоже такие собачки котят.
Ще попугайчики, дивіться. Запитала ціну 350 гривень один попугайчик. Парочка 700 гривень. А такі почем?
Да.
Вон он, нет, тот желтый, он с белым был.
С хохолочками вот такие по 1000 гривен.
Ага.
Две щеки, один полторы. И вот такие вот какарики с красными шапочками.
А вот этот желтенький?
Полторы такие, да.
Полторы. А клеточки почем у вас, подскажете?
А клетки разные тоже. 1100, полторы. И там две в углу.
Они большие. Вот такая вот красивая.
Кругленькая 1200, 1400 и больше есть.
Да. Угу.
Так, ну у вас тут і для гризунів, да, для всього.
Да.
І корм є.
Да.
Короче, все есть.
Аксессуары все.
А, вот и эти мишки, крыски, хто любить. Так. Ми на староконці. Собак, дивіться, сколько, попугаїв, клеток. Короче, тут цілий ряд попугайчиків. Кролики, криси, все, що хочеш є. Ось такі є папуги.